Всім привіт, друзі! Ви на каналі Дикий Макс. Ми сьогодні вибралися знову на місце старого хутора. Будемо шукати. Погода у нас сьогодні прекрасна, бо в прошлий раз ми ходили, то йшов сніг. А сьогодні ось така ось чисте небо і сонце світить. Тому йдемо шукати. Все, що буде, покажу. Друзі, у нас така перша знахідочка. Таке ось колечко було. Таке ось воно, таке якесь воно погнуте. Таке грубеньке. Буквально 2 минути пошуків. І зразу такий ось сигнальчик. Таке ось зелененьке воно. Я повернуся, бо сонце світить, погано видно. О, ось така ось зелена патина на ньому. Ось така ось знахідочка. Ну що ж, піду шукати далі. Можливо, і сьогодні буде срібло. Така наша знахідочка попалася. Ложка була колись. Так увлікалися вкусними стравами, що аж обломали її. Такі вони вкусні були. Думав, що монетка, ну така ось ложка. Там ще до цього були. Бачу, пулю знайшов. І ще якось там мідні штучки всякі. Ну що ж, піду шукати далі. Все, що буде, покажу. Друзі, у нас сигнальчик. Де це він? Такий 62, 63. Зараз попробуємо копнути, глянемо, що тут є. І щось цікаве. Бо мене вже цей чорний метал напрягає. Його тут ціла куча. Походу я, друзі, його викопав. Що ж це таке може бути? А, це... Де ж ти, де ж ти? 65, так і є. Щас.
О, бля. Від пеніцилінки кришка. Ну нічого, не відчаємося, йдемо шукати далі. У мене ось така знахідочка, дивіться, яка тарілочка колись була. З якими ще розписями, емалями йшов і набрів на ось таку ось кераміку. Її тут багато, цієї кераміки. Дивіться, з якими узорами була колись. Ось така вона. Видно, що жили люди. І ложки попадаються, і тарілочки. Видно, жили собі, не тужили. Ех. Ну, а де ж наше серебро? Кераміка є, серебра нема. Ну що, піду шукати далі. Друзі, у нас така ось знахідочка незрозуміла. Ось така штука. Випукла вона якась. Не знаю, матеріал. То ли свинець, то ли я не знаю. Непонятно. Така ось штука. Кружляє, зараз я на місці тут був старий будинок, тому кружляє тут металолому є трохи. Ну що ж, піду шукати далі артефакти та знахідочки. Друзі, попалася ось така штука. Ось така незрозуміла. Недалеко від тієї свинцової, що я показував трошки пізніше. Не знаю, матеріал. Не знаю. То ли алюміній, то ли що, я не знаю. Похоже на алюміній, але щось я сумніваюсь. Така ось незрозуміла штука. Ну що ж, піду шукати далі. Все, що буде, покажу. Друзі, у нас така ось знахідочка. Ось така штука. Незрозуміло. Не знаю, що це. Щось була якась цікава штука. Ось вона така зелененька ось тут. Можливо, це гізм, а можливо, щось давніше, не знаю. Тут багато всяких таких обломочків. У минулих відео є вони там.
Така ось штука. Ну що ж, піду шукати далі. Що буде, покажу. Ось така, друзі, попалася нам накладочка. Мідна, видно, що було ще посріблення на ній. Ось така штучка попалася. Десь, видно, до чогось кріпилася. Ось така вона посріблені. Буквально недалеко від тієї штуки, що я показував, попередньої була. Така ось вона мідненька. Можливо, там ще щось і намальовано, но ні, вроді немає нічого. Ну що ж, не будемо акцентуватися на цьому. Піду шукати далі. Я прийшов сьогодні за серебром. Можливо, сьогодні його і знайду. Така, друзі, штука попалася. Я думав, що це гільза. Щось тут нема, щоб під капсуль. Така ось вона. Гнила в хлам. Сигнал був неважний вообще. Ну, можливо, це і гільза якась, ну тут капсуля нема. Ось. Не видно його. Така ось знахідочка. Ну що ж, піду шукати далі. Час поки є, буду ходити. Можливо, ще щось цікавіше знайду. Друзі, у нас ось монетка тільки що випала. Щось радянщина. Да, жовта. Але вроді би ранній совєтик. Зараз протру. П'ятачок, походу. Погано видно. Протрем. О, вона вбита в хлам. Друзі, якого? 30-го чи якого там, погано видно. В хлам, бачите. Ось. 26-го чи 36-го. З цієї сторони то трошки більш-менш, а з тієї затерта. Така ось вона. Затерта в хлам. Чи 26-го, чи 30-го. Ну, коротше, не суть. Ну що ж, піду пошукаю ще, время є. Можливо, ще щось знайду.
Друзі, у нас така ось знахідочка. Можливо, це був дзвоник. З таким надпис на ньому ще є. Не знаю, що це могло таке бути. Позаминулому відео, кажеться, я знаходив теж таку штуку, теж таку саму блискучу, тільки там надписів не було. І знайшов я її зовсім в другому місці. Тому не знаю, пишіть у коментарях, хто знає, чи це був дзвоник, чи це ні, чи ще щось друге. Матеріал, я не знаю, що це, може бронза чи не бронза, не знаю. Така ось вона біле, може посріблені, не знаю. Така ось штукенція. Щас покружляю тут, можливо, ще знайду частинку. Можливо, і немає більше. Така ось штука. Знайти б таку штуку цілу. Ну що ж, піду шукати далі. Ще пару хвилин є, та й буду йти. Можливо, знайду ще щось. Друзі, у нас ось така ось знахідочка. Така ось штука незрозуміла для мене. От тут така ось зверху дирочка є, з цієї сторони теж є. Не знаю, що це може було бути. Тут вроді би і надпис є, чи це мені так кажеться. Не знаю. Ось така вона. Хто знає, пишіть у коментарях. Не знаю, така ось. Що ж, а я піду поки шукати далі, можливо, ще щось знайду. Друзі, у нас монетка. Такий ось солдепік. 15 коп 36-го року. Ось така вона. Ой, тікає. Така ось вона. Погано чистити. Така вона ще в доволі непоганому стані. То вони постійно вбиті, в хлам попадають. Така ось вона. Монеточка. Знову неважний. Ну що, я піду поки шукати далі. Місце перспективне. Тут, мені здається, був колись будинок, бо всякого брухту, гільзи, всякі побутові речі попадаються. Ну що ж, піду шукати.
Друзі, у нас ось така масивна чорна знахідка. Такий ось колюн. Чи що, сокира така масивна чи тяжка. Це однозначно додому треба забрати. Така штукенція. Масивна така, кілограм 2 важить. Була глибока така ось яма. Я думав, що ж це таке? Копаю, копаю. Ось така вона. Можливо, почищу, можливо, там клейма є. Цікаво, цікаво. Така вона масивна. Ну що ж, піду шукати. Можливо, ще щось знайду. Друзі, у нас ще одна така зелена знахідочка попалася. Така пластинка. Нічого на ній вроді би не зображено. Треба почистити. Зараз немає змоги почистити так. Мені кажеться, на ній нема нічого. Така ось штука. Що ж, піду шукати далі. Можливо, ще знайду монетку. Ну що ж, друзі, буду завершувати свій сьогоднішній коп. Всі знахідочки ви бачили. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. Успіху вам, успіху мені, до зустрічі!